сімсот шістдесят учасників АТО в області вже отримали дозволи на землю. В середньому на одного вояка виділяється близько півтора гектара землі. За кількістю відведених земельних ділянок Кіровоградщина друга в державі, однак і досі невідомо, скільки взагалі в області є вільних земель, які можна передавати учасникам АТО. Аби вивчити це питання, вирішили створити комісію, яка безпосередньо займеться питанням виділення землі нашим воякам.
Створимо комісію, до якої війдуть там представники обласної державної адміністрації, представники обласної ради, представники Держземагентства. Залучимо туди відповідно військових, військкомат, для того, щоб вони нам надали правильну інформацію, скільки по кожному району і скільки взагалі в області у нас є людей, які підпадають під дію цього рішення, скільки нам треба земельних ділянок. І, безумовно, пропоную туди залучити представників громадських організацій для того, щоб вони також мали доступ і, власне, це було достоянням суспільства. Я підпишу таке розпорядження, створимо таку робочу групу.
Головне управління а, сформувало наступні масиви земель, які можуть бу-, які можуть бути, е, передані, а, е, які зарезервовані для учасників АТО. Сформовано пооб'єктно по кожній земельній ділянці, зазначено даної основі. Е, Слід зазначити те, що, ем, е, на сьогоднішній день таких масивів три тисячі двісті гектарів.